Кількість торгових інструментів, кредитні плечі, типи рахунків, спреди, комісії, типи комісій, рівні стопауту і маржинколу, максимальна кількість ордерів, стоп та фріз рівні, розмір свопів. Це ті торгові умови, на які необхідно звертати увагу при виборі форексного брокера. На жаль, більшість трейдерів, коли вибирають форексного брокера, або взагалі не дивляться на торгові умови, або якщо і дивляться, то тільки на спред і то у моменті. А ми не маємо забувати, що торгові умови прямо пропорційно впливають на наш фінальний результат в трейдингу. На даному каналі ми вже достатньо поговорили з вами про те, що таке регуляція на ринку форексі, як вибрати і перевірити, чи взагалі форексний брокер є регульований, але інколи буває таке, що навіть компанія працює на ринку вже давно, суперрегульована, але у неї не зовсім хороші торгові умови. Тому сьогодні я вирішив поспілкуватися з вами саме про торгові умови, і у частині першій даного відео ми поговоримо саме з вами про спреди як основу торгових умов. Я підготував для вас певну порівняльну статистику між кількома форексними брокерами, буде багато цікавої інформації, додивіться дане відео до кінця і давайте будемо починати. Що ж таке є спред у трейдингу? Спред у трейдингу – це різниця між цінами ask і bid. У нас є біржовий стакан, у нас є продавці, і якщо я хочу відкрити операцію на покупку, я маю знайти якогось продавця. Оця найнижча ціна в біржовому стакані є ціною ask. Якщо, відповідно, я хочу продати торговий інструмент, я маю знайти якогось покупця. Найвища ціна, яку покупці готові заплатити, вона називається саме bid. І різниця між ними є спред. Простими словами, спред – це комісія, яку стягує з вас форексний брокер за те, що він дає вам можливість відкривати угоду на фінансових ринках. І постійно, коли ви відкриваєте позиції, ви будете в певному мінусі, тобто ви починаєте свій трейдинг-операцію в певному мінусі саме на розмір даного спреду. І в ком'юніті трейдерів вважається те, що чим нижчий спред є на торговий інструмент, тим краще це для трейдингу, але не все тут так просто. Коли я тільки прийшов в індустрію в 2013 році, брокерські компанії надавали можливість торгувати лише на одному типу рахунку, і всі комісійні брокери закладалися в спред. Але тоді це виглядало більш таку комп'ютерну гру, ніж реальний трейдинг, тому що, по-перше, спред був фіксований, він ніяк не мінявся, що не має ніякого відношення до реального ринку, а по-друге, спреди були доволі таки високі. Там євро-долар, я пам'ятаю, в середньому між брокерами був $30, фунт там до $40, золото взагалі було інколи навіть до $60. Далі з'являється новий тип рахунку, де спреди сплаваючі, тобто у вас була можливість вибирати між плаваючими рахунками і фіксованими, і в 2015 році бум в послугах від брокерів з'являються нові типи рахунку, коли у вас є мінімальні спреди, і також брокери починають брати з вас комісію. Ці рахунки хтось називає STP, Straight Through Processing, Straight to Provider, хтось називає NDD, No Dealing Desk, ECN, Electronic Communication Network, хтось називає там Zero Spreads, Raw Spreads. І ідея полягала в тому, що ви маєте можливість Торгувати там на спредах, які напряму брокер отримує від поставщика ліквідності чи від банку, і таким чином це допомагає вам збільшити ваші результати в трейдингу. І такий маркетинг, він допомагав брокерам навіть продавати ці рахунки тільки тоді, якщо там у вас було на депозиті більше ніж 10 тисяч доларів, потім 5, потім 1000. На сьогоднішній день, коли клієнт відкриває рахунок форексного брокера, навіть зі 100 доларів він має право здійснити вибір, чи хочете торгувати на стандартному рахунку, чи хочете торгувати на ECN. Але зараз якась така тенденція, що люди навпаки, вони намагаються торгувати більше на стандартних рахунках, де витрати всі чітко зрозумілі, так як останнім часом брокери там, де є от комісія, вони почали маніпулювати, і в кінці кінців результат виходить ще гірш і витрати ще вищі, ніж в порівнянні зі стандартними рахунками. Чому саме так відбувається, які спреди на сьогоднішній день? Зараз ми подивимося саме в моєму порівнянні, тому давайте переходимо до ноутбука, і я вам покажу всі деталі. Отже, друзі, я зробив детальне порівняння торгових умов між п'ятьма різними брокерами. В першу чергу я взяв компанію StarTrader, так як представника такого європейського брокеріджа, хоча також я і рекомендую даного брокера як найкращий брокер для українців в 2025 році. І для порівняння я вибрав 4 брокери, які дуже довго активно працювали в Україні і працюють, на жаль, по сьогоднішній день, тому що це є російські компанії, і ви дуже часто мене про них питаєте. Я розумію те, що, можливо, у вас є позитивний досвід роботи з даними брокерами, але я, якщо навіть закрити очі на те, що це є російські компанії, все рівно на сьогоднішній день вони не можуть конкурувати з хорошим європейським брокерджем, тому давайте детально перейдемо до порівняння. І ці компанії, які я вибрав, це альпари, амаркетс, форекс клаб, робофорекс і також StarTrader. Отже, я зробив детальне порівняння по різних параметрах. Сьогодні ми говоримо з вами саме по спредах, і в наступному відео перейдемо вже більш таких детальніших саме торгових умов і різних скритих комісій. Значить, всі деталі ми брали безпосередньо з MetaTrader. Зараз перед вами я відкрив свій особистий рахуночок. А як ви бачите, у мене є рахунки у великій кількості різних брокерів. Значить, якщо ми хочемо глянути спред, ми відкриваємо вікно оцей Market Watch, показати всі інструменти і шукаємо колоночку спреди. Бачите, ви будете бачити спред кожного інструменту, і всі вони є плаваючі. Далі ви можете підійти до будь-якого інструменту і подивитися його специфікацію для того, щоб знати більше деталей. Просто мало хто цим всім цікавиться. Також, до прикладу, я можу побачити там свопи і також, які в мене зняття свопів в онлайні. Бачите, от колоночка своп. І також, до прикладу, якщо я переходжу в історію, я можу включити колонку комісію. І навіть сам мій особистий рахунок також знаходиться саме на простому стандартному типі, без ніяких ECN, але тепер давайте перейдемо детальніше до порівняння і до самих цифр. Ну що ж, друзі, а тепер ми переходимо до нашого з вами порівняння і почнемо ми з кількості торгових інструментів, які брокерські компанії надають вам для торгівлі.
Колись один мій знайомий з індустрії, він мені розповідав, що найпростіший метод, як перевірити, чи брокерська компанія хороша, це просто глянути, яка кількість в неї інструментів. Тобто, скільки інструментів трейдери мають змогу торгувати там. Тому що за всі ці ексклюзивні інструменти, щоб вони тікали в терміналі, потрібно купувати цю маркет-дату. Тобто, якщо брокер інвестує кошти в інструменти, він є більш технологічним. І давайте ми порівняємо, що в нас є. Значить, амаркетс 117 інструментів, альпари 117, амаркетс 543, Форекс Клаб 302, roboforex всього-навсього 94 і криптовалюти 0. Тобто вони не дають ніяких криптовалютних інструментів для торгівлі, що в 2025 році це є ну, щось не дуже класно. І StarTrader є 940. Якщо ви думаєте, що це багато, я робив таке саме порівняння і для англомовного каналу, де я взяв більш потужніші брокери. Так як я казав, StarTrader в даному порівнянні це більше як представник європейського брокережу. То IC Markets має 1996 інструментів, Pepperstone, мені здається, навіть краще, хоча інструментів 1731, але в них більш такий якби різноманітніший набір інструментів, так як в IC Markets більше саме однотипних. І ваше улюблене FTMO, про яке я запишу ще одне відео, чисто про розбір оцієї індустрії, про пропфірм, там всього-навсього 132 інструменти, але обов'язково підпишіться на канал, щоб це не пропустити. Тоді далі, після того, як ми глянули на набір інструментів, ми зробили такі собі спреди по класах інструментів, тобто середні спреди по кожному класу. Значить, ми виділили альпари, амаркетс, Forex Club, roboforex і StarTrader по таких класах, як валюти, метали, сировина, індекси, акції, криптовалют. У даному порівнянні ви можете бачити кольори, тобто це колір, де були самі найнижчі спреди, далі вищі, жовтий посередині, оранжевий і останнє альпари в даному випадку це червоний. Взагалі альпари і амаркетс мене дуже сильно здивував, тому що у них умови є дуже-дуже погані, і не спішіть з вашими висновками на рахунок Forex Club, тому що там також є багато нюансів. Далі ми зробили запис спредів в моменті з ідентичним порівнянням з кольору, для того, щоб було наглядно, дуже чітко зрозуміло, де є фактично такі собі найнижчі спреди. А також, що дуже цікаво, ми зробили запис спредів онлайн. В одному з цьому відео я вам розповідав про те, що ми займалися створенням різних IT-продуктів. І один проміжок часу ми працювали з одним молодим стартапом-брокером, який хотів знайти найкращого провайдера ліквідності. І він шукав якраз. І ми для нього зробили продукт для реального запису спредів. Тобто, як це все от працює? У нас є одна хвилина свічка, так?
І протягом однієї хвилини ми записуємо постійно спред. І ми беремо максимальний спред, мінімальний спред, це якраз той спред, який брокер вам хоче показати тут, і середній спред. І в більшості виконання йде саме по тих вищих спредах за одну якби хвилину. І тоді зі всіх свічок, там грубо за тиждень, два, три, ми виводимо середнє значення. Оце такий буде спред саме виконання позицій, не той, що брокер показує. І давайте ми глянемо з вами кілька буквально інструментів, щоб ви побачили, як брокери в реальності розширюють спреди. Давайте ми глянемо тут спочатку на самий популярний інструмент колись, на сьогоднішній день це золото, але колись це був саме євро-долар. І якщо ми дивимося на альпари і амаркетс, вони вже там десь позаду, ми навіть на них і не будемо дивитися. Тобто ці брокер альпари, амаркетс по торгових умовах вони вже погані. Ми на них навіть і не звертаємо нашу увагу. То Forex Club ми бачимо спред по євро-долару 6, по євро-долару і по фунту. Так? І здається, блін, круто. Але якщо ми глянемо на запис реального спреду, навіть він був найнижчий, але вони розширяють спред майже в два рази. Тобто по євро-долару запис спреду був фактично 11 доларів, і по фунту з 6 доларів вони дають виконання на 14 доларів, що не є хорошим показником брокера. Це навіть можуть бути отакі собі реквоти під час виконання операцій. Тобто, якщо брати між Forex Club і RoboForex, певно, навіть я би краще вибрав би RoboForex, тому що тут 17 доларів, а по фунту вони показували спред в 12 доларів, що не є дуже сильно погано. І якщо ми дивимося саме на Forex Club, і ми повернемося з вами назад, і що в наступному відео ми будемо дивитися з вами по своп рівнях і по стоп рівнях, цей брокер не є найкращий, навіть більше до найгірших, так? Тому що це якраз є приховані комісії, де врешті-решт ви, от у вас от відчуття, ви торгуєте з низькими спредом, а в кінці кінців у вас будуть умови дуже-дуже погані. І давайте ми ще глянемо золоті, тому що золото, так як я вам і кажу, є найпопулярніший інструмент. Дивіться, альпари, амаркетс, Forex Club, спреди вищі, ніж 30 доларів. Якщо зараз я от відкрию, повернуся в ту саму таблицю з закордонними брокерами, так, і ми глянемо там спреди по золоту, то таких спредів ще нема. На сьогоднішній день тільки XM, який, до речі, суперрегульований, так, але спред по золоту 44 долари, але в більшості 21, 17, 18, 13, так. І якщо ми дивимося на запис спреду, давайте ми глянемо з вами на запис спреду по безпосередньо золоту. StarTrader спред по золоту майже не розширяє, тобто 19,5, на RoboForex 25. Так? Але давайте ми глянемо ще на Dow Jones. Та оця от зелена лінія — це той спред, який брокер намагається постійно тримати. І ви дивіться, альпарі штучно, в них і так спред вже 82 долари. Якщо це порівняти зі стартрейдером 12 доларів, це вже якийсь космос, так? Але дивіться, як вони змінювали штучно спреди в певний проміжок часу. Тому, друзі, напишіть мені зараз, я вам скину дану табличку для того, щоб ви навіть для себе змогли бачити таку реальну статистику. І я вам це робив відео для того, щоб ви якби зрозуміли, що є компанії, коли я кажу, що в них торгові умови погані, в них дійсно погані і неконкурентні торгові умови, які там, до прикладу, є на сьогоднішній день в такому європейському брокеріджі. Тому, друзі, торгуйте з надійними партнерами, підписуйтеся на канал і бажаю вам максимум профіту і обов'язково не пропустіть наступну частину даного відео, тому що я там вже буду показувати по ECN рахунках і як брокери маніпулюють зі свопами, зі стоп-рівнями і саме з комісійними, і чому з цими брокерами, буде вам ще одне підтвердження, не потрібно працювати. Дякую, друзі, ще раз і до зустрічі в наступному відео.